Мене звати Юля, я мама особливого хлопчика, в нього стоїть діагноз атипічний аутизм. Про центр Вікторія я дізналася від інших мам, відгуки були виключно позитивні, і мене зацікавив цей центр. Я почала більше про нього дізнаватися і наважилася на основний курс реабілітації тут. Спочатку я хвилювалася, чи зможе моя п'ятирічна дитина витримати декілька занять підряд. Але потім, потрапивши сюди і відчувши тут неймовірно теплу, приємну атмосферу, прям домашню, рідну, і ці заняття, які перетікають одне в одного, я зрозуміла, що потрібно, крім основного курсу, у нас там масаж, логопед і Ел Еф Ка, взяти ще й басейн. Тобто в мене дитина витримує тепер чотири заняття підряд і в супер, супер такому ресурсі повертається додому. Мені дуже тут подобається, я однозначно буду ще брати курси і брати окремі заняття, ну, тому що рівень спеціалістів дуже високий, відношення на позитиві і до мене, і до дитини. Я сюди приїжджаю як в гості на свято якесь, ну, неймовірно, можна сказати. Центр однозначно буду рекомендувати знайомим мамам, які ще тут не були, і однозначно буду сюди ще повертатися.